Перші години після того, як він вийшов з кухні, я просто сиділа. Не рухалась, не думала, не відчувала. Лише слухала, як десь у сусідньому будинку дзвенить посуд, як хтось сміється на вулиці, і дивувалася, що світ продовжує жити, коли моє життя щойно обірвалось. Я не знала, що робити. У чужій країні, без рідних, без друзів, і з чоловіком, який щойно сказав, що любить іншу. Телефон мовчав. Він не написав і не подзвонив. І я вперше відчула себе настільки самотньою, що хотілося просто зникнути. Тієї ночі я не спала. Лежала, втупившись у стелю, і згадувала кожен момент нашого життя разом, намагаючись знайти ту мить, коли все почало ламатись. Чи це було тоді, коли він уперше залишив телефон екраном вниз, коли він почав працювати до пізньої ночі, чи, можливо, ще раніше, коли я погодилась переїхати, залишивши все своє життя позаду. На ранок він поводився так, ніби нічого не сталося. Спокійно поснідав, сказав, що має зустріч, і пішов. Я дивилась йому вслід з відчуттям, що більше ніколи не зможу до нього доторкнутись. Дні тягнулися повільно, кожен як покарання. Я перестала готувати, бо їжа втратила смак. Перестала виходити з дому, бо, бо вулиці з їхнім сміхом і сонцем здавалися образливими. Я уникала дзеркал, не хотіла бачити жінку, яка стала тінню. І що найгірше, я почала вірити в його слова. Почала шукати в собі причини його зради. Може, я справді стала нудною, може, перестала його надихати, може, я не досить красива, цікава, жива. Ці думки гризли мене, як іржа. Одного вечора я наважилась подзвонити мамі. Але коли почула її теплий рідний голос, слова застрягли в горлі. Я не могла зізнатись, що мій шлюб розсипається. Лише сказала, що втомилася від побуту, що все гаразд, просто осінь тут надто дощова. Вночі я плакала, притискаючи подушку до обличчя, щоб ніхто не почув. І в той момент я зрозуміла, мене знищує не сама зрада, а те, що я залишилася з нею наодинці. Незважаючи на біль, на холоду в його погляді і відсутність щирості в його словах, я не могла відпустити наше спільне життя. Десь глибоко всередині жевріла надія, навіть найтемніші ночі рано чи пізно закінчуються світанком. Я почала шукати способи повернути його увагу. Готувала страви, які він любив у молодості, відновила уроки італійської, щоб бути ближчою до його світу, і навіть зважилась запитати напряму, що я можу зробити, щоб ми знову стали близькими. Він дивився на мене втомлено, іноді з іронією. Ти вже все робиш, просто, може, нам треба трохи часу.
Але час тягнувся повільно, як важка хмара, і не давав полегшення. Його телефон залишався закритим, відповіді на мої повідомлення ставали коротшими, а вечори порожніми. Одного разу, повернувшись додому раніше, я застала його на кухні. Не самого, а з тією ж Ел. Я стояла, притискаючись до дверної рами, спостерігаючи, як вони сміються. Серце розривалося на частини. «Марко, що це означає?» – запитала я, голос тремтів. Він глянув на мене з роздратуванням. «Це не твої справи». Ці слова розбили мене остаточно, але я не могла відступити. Натомість я почала шукати способи контролювати ситуацію. Читала його переписки, шукати докази, кликати його на розмови, навіть доводити до сліз. Всі мої спроби, здавалося, тільки відштовхують його далі. У моменти найглибшого болю я ловила себе на тому, що починаю ненавидіти себе. Ненавидіти за те, що дозволила зруйнувати себе. Ненавидіти за те, що не змогла зупинити цей крах. Він часто казав: «Ти не така, як раніше, ти змінилась і не в кращий бік». Це було найжорстокіше, бо правда, я змінилась, але не так, як він казав. Я стала іншою, тому що мене ламали, топтали і зраджували. Я почала втрачати себе. День, коли я усвідомила, що більше немає куди відступати, прийшов несподівано і водночас неминуче. Він не чекав мене вдома. Замість того, щоб відповісти на мої дзвінки, він знову був десь у своїх справах, серед тих, кого я називала його іншою. Цього разу я відчувала, що втрачаю останні клаптики себе, ту жінку, яка колись з надією дивилась у майбутнє і вірити в любов. Я сіла за стіл, на якому колись лежали мрії, і написала йому листа. Просто, без звинувачень, без сліз, листа, в якому було все, що я не могла сказати вголос, про біль, розчарування, прощання із ілюзіями. Марко, я більше не можу так жити. Мені потрібен мій світ назад, мій спокій. Я йду. Я залишила йому ключі, зібрала свої речі і вийшла з квартири, яка стала для мене в'язницею. За дверима залишились спогади, надії, плани і найболючіше – я. Було страшно, було самотньо і було холодно не лише зовні, а й всередині. Але я знала, це єдиний шлях, який веде мене до мого визволення. Перші дні я не знала, що робити із своєю порожнечею. Вона була, мов чорна безодня, яка поглинала всі мої думки і емоції. Я плакала, кричала на самоті, звинувачувала себе, ненавиділа і водночас молилася про силу жити далі. Світ навколо залишався той самий, але я ні. Я втратила ілюзію, що зрада можна пробачити і забути. Вона знищила мене, розірвала на шматки і залишила з порожнечою замість серця.
Але це була моя правда. І це була моя війна, війна за себе, за свою гідність, за свою душу. Самотність стала моїм єдиним супутником у цьому чужому місті. Вулиці, на які я колись виходила з ним, тепер здавалося, що відлунюють лише моїм крокам. Кожен звук – нагадування про порожнечу, яку залишила зрада. Я винайняла маленьку квартиру, де повітря пахло новизною і холодом одночасно. Там не було його речей, його запаху, його присутності. Лише я і мої думки, гострі, як леза. Було страшно дивитися у дзеркало і бачити там нещасну жінку, але я знала, це не я, це уламки того, ким я була раніше. Перші місяці я жила в режимі виживання. Працювала, намагалася не думати про минуле, закривала очі на біль, але внутрішня пустка залишалась. Одного дня я натрапила на старий зошит із записами мрій і планів, які колись писала ще в Україні. Там були слова про свободу, про щастя, про нове життя. Це було нагадуванням, що я маю силу почати знову. Поступово я почала знаходити радість у дрібницях, у сонячних променях, у книгах, у зустрічах з новими людьми. Я записувала свої думки, щоб не забути, що я жива і гідна кохання, навіть якщо зараз його нема. Відновлення було болючим і повільним, але кожен маленький крок вперед давав мені надію. Я навчилась бути сама зі своєю самотністю, не боятися її, а приймати як частину шляху. І хоч я залишаюсь одна, всередині я почала повертатися до себе, до справжньої, сильної і вразливої жінки, яка зможе жити далі, незважаючи ні на що. Я стояла на балконі своєї нової квартири, дивлячись на місто, що розкинулось під ногами, наче величезна мозаїка з тисячі історій. Вітри приносили запах моря і шум вулиць, які вже не здавались мені чужими. Мене знищила зрада, це правда. Вона розбила моє серце, розчавила мрії і залишила в руїнах моє уявлення про любов. Але вона ж і змусила мене почати все спочатку. Я навчилась знову любити себе. Не ідеальну, не бездоганну, а справжню, зі всіма страхами і слабкостями. Я зрозуміла, що бути самотньою не означає бути покинутою, що моя цінність не залежить від того, чи є поруч хтось, хто називає мене коханою. Цей шлях був болючим і довгим. Я втрачала, падала, плакала і врешті вставала. І кожен раз ставала трохи сильнішою. Зараз я не знаю, що буде завтра, але знаю одне – я жива, і це найголовніше. Можливо, колись я знову відкрию своє серце, але вже без страху і наївності. З мудрістю жінки, яка пройшла через пекло і вийшла з нього іншою. Це моя історія, і хоч вона сповнена болю, вона моя. А що б ви порадили героїні цієї історії, якби вона звернулась до вас за підтримкою? Пишіть в коментарях, а також підписуйтесь на мій канал.